Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Анастасія, і сьогодні я йду зустрічатися з Лізою, яку ви можете знати по книжковому клубу мунбукс. Якщо ви не знаєте цей книжковий клуб, обов'язково переходьте на їхній інстаграм, підписуйтеся, там дуже цікаво, безкоштовні зустрічі та slay. І я зараз іду з нею гуляти, так як я знаходжуся в аліканте, але недалеко звідси живе. Приїхала, щоб зі мною погуляти. Я дуже-дуже рада, що ми зустрінемося. Це буде наша перша зустріч офлайн.
I'm an anxious person. А може, тут підпис? Якщо тут підпис, я продам почку.
Нема. Нема, нема. Що це таке? Мені казали, що там піп написано.
Може, тут піп реально є?
Не знаю.
Нема. Блін, якщо була б м'яка, я б взяла. Ну мені.
Воу-воу-воу, ну вона така піпець, конечно.
Вона вообще slay. Вообще, подиви. Диви, ну 20 коштує.
20 євро.
That's mother is mothering.
Mother is mothering.
When you think of Taylor Swift fans, what do you think of me? <laughs> Прошу. Подивіться на цю неймовірно гарне. Це Бріджертони. Подивіться, подивіться, подивіться.
Угу. Це вау просто.
Це просто I'm upset. Якщо б я читала іспанською, але я не читаю іспанською.
Треба іспанську вчити.
Та вчу. І забуваю про уроки.
Та й мені теж.
That's my job. Та куди ти вийшла? Я показую. Подиви, подиви, це Tress of the Emerald Sea.
Ні.
Вона така slay, тобі треба прочитати.
Я прочитаю.
Я тут Хобіт.
Читаю.
Хобіт, Хобіт.
Хобіт. Хобіт слейний.
Ти читала?
Да.
А я не читала. І оцей. Вони поміняли обкладинку теж. A Darker Shade of Magic.
А це що?
Я читала першу, у мене перша є англійською, а друга я на Kindle не вдивилась.
Не хочеш? Давай.
Yumi and the Nightmare Painter. І це спеціальне видання через те, що тут видання з артами.
Угу. Вау. А що? А про що це? Що це таке?
А це теж Брендон Сандерсон. Це друга.
А, понятно.
Тут оця серія з Secret Projects, оце Tress of the Emerald Sea, Yumi and the Nightmare Painter і The Sandman. Подиви.
Вау.
I'm obsessed. І це типу оця.
Slay. До речі, Мулан. На Мулан схоже.
І оця це про мужика з одного світу і дівчину з іншого світу. І мужик, він тип Nightmare Painter, і він відганяє Nightmares, які виходять з того світу.
Ми вже сходили в книжковий, причому не в один, але купили. Я купила тільки одну книжку, ми купили її і Лізі теж на спільне читання. Lies We Sing to the Sea, брехня, яку ми співаємо морю.
Брехня, яку ми співаємо морю.
Тут щось про грецьку міфологію і про літо.
І про Посейдона, і, ну, море, літо, спільне читання ми будемо робити.
Угу. Спільне читання.
Да.
І
Я купила Once Upon a Broken Heart, бо неймовірна Маргарита мене вбила б, якщо я б це не купила. І ми п'ємо.
рефрешери в Старбаксі.
Yes.
Yes. І ми поїли. І мені дали на те, що я купувала. Я купила печеньку, мені дали пончик.
Ми шукали мені крокси, але ми не знайшли такі, які я хотіла, так що я залишаюсь без кроксів.
І я заговорила іспанською. <laughs> Такий безіловік.
Ми походили по магазинах одягу, Flying Tiger. Я купила бусинки, щоб плести Friendship Bracelet. Мені Ліза сьогодні подарувала Friendship Bracelet.
You're on your own kid.
Да, you're
Я взагалі їй спочатку подарувала Never Grow Up, але вона не любить Speak Now, тому вона мені його повернула, сказала, що це вона сплела. І те, що це подарунок мені. І
І тепер у мене you're on your own kid.
yeah.
To make the friendship bracelet, stay warm and
Say.
Супер.
Yes.
Ми йдемо на пляж, я вже попрощалася з Лізою, і тут якраз почався дощ. Супер. Сьогодні вже намагався йти дощ, але він був такий дуже маленький. Я під ним взагалі не була, але бачите, це якраз коли ми тільки-тільки вийшли, ми ще навіть не дійшли до моря. Анечка, що ти про це думаєш? Ти? Холодно. Холодний дощ, справді холодний.
О! Сонце!
Радуга де? Нема радуги, прикиньте. Веселки. Веселки немає.
Настав час закінчувати цей, можливо, недовгий, але влог. Насправді, той день вийшов дуже крутим. Я була дуже рада зустрітися з Лізою. Ми обходили центр Аліканте. Ми зайшли в Flying Tiger, і я купила три набори бісеру для того, щоб плести Friendship Bracelet. Адже я йду на Eras Tour. Мені здається, я вперше кажу про це на своєму каналі. І великий секрет <laughs> розкривається. Це не був секрет, просто я ще не знаходила нагоди про це поговорити саме в моїх відео. Тут такі рожеві бусинки під Lover. Ідеально, але вони тут же помішалися всі. Тут білі, чорні і золоті — це Reputation, The Tortured Poets Department. І ось такі от зелені Це під Taylor Swift, під Folklore може бути. Ще в центрі ми сходили в Starbucks. Я, до речі, помітила, що сінабончики, такі я обожнюю в Варшаві, не такі, ну, вони навіть не так виглядають в Іспанії. Ми походили по книгарнях в центрі, і ми були, мені здається, в трьох книгарнях, чи навіть в чотирьох. І одна з них це була книгарня вживаних книг. Там ми нічого не знайшли, ми туди не буквально на секунду зайшли. Тому що ми були в такій доволі великій книгарні, і там було прям два таких великих стенди з англійськими книжками. Ліза казала, що в Іспанії не так багато англійських книжок, точніше в Барселоні є прям цілі окремі книгарні з англійськими книжками, а от в Аліканте, яке не є центром, яке не є столицею, ну, трошки напряжонка. Але, в принципі, я побачила, що плюс-мінус така сама кількість книг, як в Варшаві. Але от зараз з часом в Варшаві збільшується асортимент, і я дуже-дуже цьому радію. Тож ми походили, було дуже багато цікавих книг. Наприклад, книга Look What You Made Me Do. Це фанатська книга по Taylor Swift. І я її це вписала собі в my list on Amazon, тому що я її піпець як захотіла. Але подивилася, що на Амазоні вона дешевше коштує, така, я не буду брати, на Амазоні потім собі замовлю. It's a need. Там було доволі багато книжок з Taylor Swift, але всі вони були іспанською. Як би я не любила Taylor. Декілька з цих книжок я бачила польською чи англійською, то навіщо мені мати іспанську версію, яку я не зможу прочитати? Або хоча б не зможу прочитати в майбутні роки. Адже, в принципі, я маю в планах колись якось вивчити іспанську мову. І ще там було Special Edition нової книжки Голлі Джексон. Я не скажу її назви, бо там якесь піпець складне довге слово англійською, яке ще не запам'ятала, тож... Але це її прям гаряча новинка. Я вперше побачила цю книгу вживу. Були дуже гарні видання Бріджертонів. Просто, в принципі, іспанське видання дуже гарне. Дуже гарне видання Чіту. Теж просто мені дуже подобається іспанське видання. Ще я бачила просто неймовірне видання сутінкових мисливців. На нього можна молитися. Якби таке було англійською, воно б стояло на моїх поличках. Адже я просто обожнюю сутінкових мисливців. Там в книгарнях ми нічого не купили. І потім ми пішли, і мама Лізи відвезла нас в торгівельний центр, в якому ми вже доволі багато походили. Ми ще раз зайшли в Starbucks. Я вперше тоді спробувала рефрешер з полуницею і асаї. Я не знаю, що це таке. Мені сподобалось. І тоді ми вже зайшли в книгарню, і я вже говорила про це в цьому влозі. Але мені здається, я говорила тільки про одну книгу, якщо не помиляюся. То ми купили на спільне читання Lies We Sing to the Sea. Я почала читати книжку, але прочитала півтори сторінки. Дуже-дуже-дуже гарний прогрес, я вважаю. При тому, що тут майже їх 500, але вона має бути літня, вона прям дуже гарно виглядає, я дуже хочу її прочитати. Тут грецька міфологія. І друга книжка — це The Naturals by Jennifer Lynn Barnes. Це та сама письменниця, яка написала «Ігри спадкоємців», які я дуже-дуже люблю. І цю книгу мені дуже Прям радила Ліза, я її взяла. Спочатку, в принципі, ми зайшли в магазин, я взяла її, і ми вийшли. Я сказала, другу книгу не беру. Але потім через деякий час ми повернулися, і я все-таки взяла The Naturals. Ми також походили, зайшли в магазин іграшок, і в ньому було дуже багато фанкопопів. Вони були такі класні, я багато з них не бачила, там було дуже багато по дивним дивам. В основному тут в Варшаві більший вибір таких малюсеньких фанкопопів, а великих, я не пам'ятаю, але там завжди однаковий набір. Не пам'ятаю, що саме. Чесно, фанкопопи я не дуже запам'ятовую. Ми також зайшли в H&M, Bershka, Pull&Bear, Stradivarius. Ліза там собі придивлялася наряд на Taylor Swift, але ми нічого не міряли, нічого не купували в одягових магазинах. Ну, на цьому все, ми потім розійшлися, я вже пішла на море зі своєю сім'єю, ми покупалися. Це було класно. Мені дуже сподобався той день. Я сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Тож ставте лайки, пишіть коментарі. Наприклад, якщо ви читали ці книжки, що ви про них думаєте. Або, в принципі, напишіть щось, щоб просунути це відео. Підписуйтесь на мій канал і усі інші мої соцмережі, посилання на які в описі. Усім па-па-па-па!